Як справи?
Добре. Вас?
Добре. Класно, як тебе звати?
Саша.
Саша, прикольно. Дивись, Саша, зараз з тобою зіграємо таку гру, дуже простеньку. Я тобі кажу літеру, а тобі на цю літеру треба назвати українського футболіста. Прізвище.
Добре.
Добре? Знаєш всіх? Плюс-мінус. Більше плюс чи більше мінус? Ну, щоб я знала, знаєш, з яких не займався, але дивився трохи, так?
Більше мінус, бо я футболом не займався.
Ну добре, давай легенька літера В.
Волошин.
Добре. Е, давай літера Д.
Довбик.
Добре, давай М.
Мудрик.
Добре, е, давай е, літера Б тепер.
М,
Не знаєш на Б.
Ні.
Добре, давай. А давай на А. Важко, важко, важко. Ну, давай останнє, давай щось легеньке, давай літера Р.
Рибак.
Де Рибак грає?
Динамо.
Ні. Ну добре, дивись, Рибака я тобі зарахую. Ти молодець.